У Харкові триває щорічна акція «Зелена весна». Мешканці міста виходять на прибирання дворів, парків і скверів. Озброївшись граблями, лопатами та мішками для сміття, вони наводять лад після зими.
Харків, як завжди, зустрічає весну нашою міською програмою «Зелена весна». Це така велика програма екологічна, яка розповсюджується на все місто, направлена на відновлення нашого міста після зимового періоду. Вона ділиться на декілька етапів. От зараз перший етап – це висадка, це прибирання сміття після зимового періоду. До цієї програми долучаються всі департаменти, управління, а також пересічні містяни, які з задоволенням вже декілька років поруч з нами виконують ці роботи по відновленню нашого рідного міста Харкова.
Роботи після зими вистачає. Потрібно зібрати сухе листя, прибрати сміття і розчистити газони. В парках висаджують дерева. До прибирання долучаються всі – від дітей, які з ентузіазмом збирають сухе листя, до людей поважного віку, які передають молоді свій досвід і турботу про рідне місто. Разом працюють і комунальники, і чиновники. Харків'яни вкладають у цю справу не лише зусилля, а й любов до свого міста, щоб воно було чистим, затишним і красивим.
Мета у нас одна – це любов до нашого міста. І ми знаємо, що Харків – це найкраще місто в Україні, не тільки в Україні. Тому для того, щоб воно у нас було ще краще, щоб воно було ще красивіше, ми повинні кожен харків'янин прикладувати до цього великих зусиль. І сьогодні ми вийшли з Харківською міською радою, заступники, директори департаменту для того, щоб приєднатися до цього великого свята, бо сьогоднішній день – це є той день, який робить наше місто краще.
Візитівка Харкова – це його чистота. Територія міста Харкова, як відомо, 350 квадратних кілометрів. Тому потрібно внести свій вклад для того, щоб місто було чистим, місто було охайним. Тому ми сьогодні тут і працюємо.
Анна Зелінська, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Юрій Бобикін. Харків новини.